В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Яке насичене євангельське читання! Цією неділею, вербною неділею, цим праздником в'їзду Спасителя в Єрусалим, ми починаємо тиждень, який в народі називається Великим. Тому що, так як це Євангеліє, він насичений. Цей тиждень пояснює нам властиво усе. Якщо ми з вами хочемо зрозуміти життя, його суть, його початок, його ціль, його завершення, якщо ми хочемо зрозуміти свій біль, якщо ми хочемо прийняти свій хрест, якщо ми хочемо знайти спосіб, як в 21 столітті у Львові, Україні, з цією владою, з цією економічною системою жити, якщо ми хочемо допомогти нашим родичам, які десь, може, в Італії, в Іспанії, в Польщі, в Росії, на непростих роботах, відповідь, пояснення є у цьому тижні. І тому церква нас кличе бути уважним до цього тижня, до цього читання, яким ми починаємо, щоб скарби, символи, значення не пройшли мимо. Сьогодні в нас є якась така трошки млявість в суспільстві. Збудімося, щоб прийняти пропозицію цього тижня.
У цих кількох рядках ми маємо змальовано дуже багато моментів, які просто киплять змістом. Ісус кілька днів перед Пасхою є в домі Лазаря, якого Він воскресив, і Марти, і Марії. Це вже саме по собі сцена, над якою можна довго думати. Лазаря Ісус воскресив на четвертий день. Вже був сморід тіла. Там, де вже йшло до тління Лазареве буття, там Господь показав, що Він є господарем життя. Як ми слухали в тропарях, всемирне Воскресіння Він показав. Уявіть собі, яка це вечеря, яка там атмосфера у цьому домі. І за столом Марія виконує цей жест, миром помазує ноги, витирає своїм волоссям. Ціла кімната, цілий дім, цілий двір наповнюється цим запахом, на що Юда кидає свій дьогть. І виявляється нам вперше в Євангелії, це лише 12 глава Івана, середина Євангелія, що Юда не тільки зрадник, він був весь час злодій. Він крав з калитки, він був скарбник. Він той, який мав загальне добро берегти, він його нівечив. Наскільки це актуальне є в нашому щоденному побуті і нашій національній драмі. Ісус каже, лишіть її. Вона готує мене до похорону.
Який контраст: смерть, підготовка до похорону. І тоді знову обертається сцена. Від привіщення смерті славний в'їзд. Славний, але не на коні завойовника, а лагідний в'їзд неозброєного Спасителя, якого вітають парадоксально не розуміючи, думають, що раз він показав таку силу над життям, він буде революціонером і встановить новий політичний лад. Діти вітають щиро, галузками, квітами. Але вітання взагалі народу не глибоке, бо мине лише кілька днів і ці самі люди кричатимуть: «Розпни його». Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїлів. Так, цар Ізраїлів, але не такий цар. Осанна, що означає спаси, спіши і спаси нас. Все правильно. І одночасно це так плитко і неправильно. Ісус гряде. Він в це все входить. Яке воно нам все знайоме. Наскільки ми є збентежені, наскільки ми віримо і сповідуємо Господа Ісуса, і наскільки ми одночасно мляві і хиткі у своїй вірі. Це і наша дійсність. І тому ми приходимо разом. І тому, коли ми є на богослуженні, коли ми несемо ці галузки додому, ми себе скріплюємо у цій нашій слабості. Ніщо не скріпить нас більше, ніж цей тиждень. Коли ми побачимо таїнство, не аргументи, вже замовкнуть слова Господні. Він 3 роки проповідував.
Здавалося, часто горохом об стіну. І ми побачимо, як найближчі, ті найбільш втаємничені, не зрозуміли. Не тільки не зрозуміли, але і зрадили. Так, як ми це робимо, не розуміючи, відступаючи, боячись, відхиляючись від відповідальності, від можливості бути поруч, бути солідарним, відхиляючися від терпіння інших, властиво втікаючи від власного терпіння. У цьому тижні, у цьому таїнстві є наша наснага. І тому користаймо з нього, щоб зрозуміти, як всі ці нитки, тканини нашого життя, де є терпіння, де є слава, де є життя, смерть і нове життя, де є, так би сказати, мерзота, запустіння, але також високе-високе піднесення. Як це все має своє місце і як ми можемо у своїй душі, якщо не у своїй сім'ї, у своїй сім'ї, якщо не у своєму місті, у своєму місті, якщо не в цілому суспільстві, поставити властиві акценти, а може і дещо упорядкувати. Великий перед нами тиждень, велике таїнство нашого з вами життя. Чуваймо, будьмо присутні, будьмо поруч, конкретно користаймо з богослужінь. Вимкнім телевізор, відставмо комп'ютер, відсуньмо всі чвари. І нехай те, що є велике, тобі і мені найбільш потрібне, і те, що є спасенне, те, що сам Господь зволив, було в центрі твого, мого, нашого спільного життя. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!